За даними Мін'юсту, на початок квітня вже більше 8 тисяч колишніх засуджених чоловіків та жінок поповнили лави Збройних сил України. Ще близько 900 заяв перебувають на розгляді. Здебільшого умовно достроково звільнені бійці поповнили лави 1-го окремого штурмового батальйону «Да Вінчі», 225-го окремого штурмового полку, 92-ї окремої штурмової бригади, 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр», 95-ї окремої бригади, 3-ї штурмової, а також деяких інших спецрозділів Сил безпеки і оборони. Про те, як воюють бійці з минулим, ми просто зараз будемо питати Сергія Волкова, військовослужбовця Збройних сил України. Вітаємо вас. Так, чи чуєте ви нас?
Бажаю всім міцного здоров'я.
Слава Україні! Вітаємо! Тож, як оцінюєте ефективність практики залучення саме колишніх в'язнів до лав ЗСУ і які результати спостерігаються на фронті? Давайте почнемо з цього.
Ну, давайте так. Я точно не моніторив, як відбувається історія в 225-му чи там в Скалі, в інших підрозділах, але те, що я розумію, і в нашому підрозділі, в нашій бригаді, на жаль, немає саме ну, конкретних відділень чи рот, чи великої кількості, скажімо так. Є, ну, там невеличкий відсоток, але це вже які відбули покарання. Але я можу вам навести приклад. Наприклад, я там повертався з фронту там в 22-му, 23-му. Мене з сусід, ну там по двору в Києві, да, і у нього була судимість, і за цією статтею не брали в армію. Да, і от він постійно наполягав: будь ласка, там допоможи, я хочу мобілізуватися, я там, ну, хочу воювати, хочу бути корисним, тут я не потрібен, а там я буду максимально корисним. Зараз він воює, але це відбулось там через 1,5 чи 2 роки. Хоча в той же момент практика росіян абсолютно про інше говорила, ну, от під Бахмутом, на інших ділянках, да, воювали засуджені, і зараз напроти нас там стоять шторми їхні. Тобто це абсолютно нормальна практика. Якщо людина має бажання, має мотивацію вперед, це велика честь, ну, скажімо, воювати за свою країну і не зважаючи на те, що є, ну, скажімо, там проступки твої, які можна, ну, скажімо, закрити, і, так би мовити, російською, да, і скупити крові.
Пане Сергію, хочеться запитати у вас про стосунки безпосередньо особисті в самих бригадах, якщо там з'являється людина, ну, скажімо так, з минулим.
Угу.
Чи не виникає конфліктів? Як сприймають бійці таку людину? Розкажіть про це більш детально. Зсередини.
Наскільки да, я тоді почав допомагати цьому хлопцю і комунікував з різними там підрозділами ГУРу. У них були, ну, скажімо, була ідея зробити, ну, щось на кшталт там Вагнера російського, але ключова історія була саме в підготовці, злагодженні і командуванню в безпосередньо управління боєм на лінії зіткнення. І оце насправді певна була слабка ланка, але наскільки я зараз розумію, деякі підрозділи роблять окремі відділення, в деяких бригадах просто розмазують цю кількість на ну, цивільні, скажімо, військові там посади, не ну, минулим, скажімо так, да, без оцих ярликів. Наскільки я знаю, там в деяких підрозділах там, ну, ще з самого початку воювали такі хлопці, ну, за плечима там не один десяток. Тут питання особистих відносин і лідерства командира. Якщо є система заохочення, система покарання, все працює. Насправді не гірше, ніж з людьми без такого досвіду. Да? Тому це не критична історія, і на сьогодні, на жаль, бувають моменти складні у керуванні з людьми, які там прийшли без великого бажання, але без мотивації. Оце підняти бійців і, скажімо, не відкочуватись назад, а тримати позиції, воно є абсолютно по всій лінії фронту, без, ну, належного там, чи є строк, чи немає, чи вообще з якої країни ти приїхав. Я такий, щоб, чесно кажучи, створював ці підрозділи і іноземних навіть засуджених заводив би сюди, якщо у них є бажання, і максимально на ту ж саму зарплату, як в звичайних ну, підрозділах Сил оборони, тобто з усіх країн на добровольчих засадах, будь ласка. Ну, але це тут є юридичні певні моменти, їх треба максимально нівелювати, і у нас є дефіцит особового складу, особливо на передньому краю. Треба закривати позиції, а дуже часто їх нема закривати ким. І Росіяни за рахунок своєї кількості, коли у нас, наприклад, позицію закриває 3 людини, а туди рушить 5 через 5 і 5 і 5, ну, це дуже важко витримати. І тоді ми могли би там і рятувати, і так далі. Тому це дуже, ну, на мій погляд, складний, зрозуміло, з певними моментами потенціал, але ми маємо його використати максимально.
Давайте більш детально поговоримо про моральний портрет таких людей, що їх мотивує йти служити. Вони ж розуміють, так, що навіть якщо він попаде в підрозділ, так чи інакше, йому не буде зроблено жодних преференцій, так, він ризикує життям, але що саме він, чим мотивується, коли йде туди? Адже він може не йти.
Ну, дивіться, йде третій рік, четвертий рік війни. Сидить людина в камері, дивиться телебачення, дивиться, можливо, хтось з засуджених дивиться нас зараз. Да? У нього їде дах, він розуміє, що він ну, міг би бути корисним, і ти дійсно, якщо ви нас дивитесь, ви можете бути корисними, дуже велика кількість посад, тому не вагайтесь, долучайтесь, і ви нам потрібні. А ти не можеш ні на що вплинути, ти можеш спати, там, ну, дивитися телебачення чи грати в карти, а тут відбувається такий вирій подій, де ти на характері, навіть якщо там ти на характері колись когось пограбував, значить теоретично в тебе може бути тут, ну, вибачте, там сталеві яйця піти вперед. Тому нічого страшного, ну, в цьому немає, але ти можеш реалізуватися. Можеш реалізуватися дуже велике коло різних людей, від айтішників, трактористів, зварювальників, кухарів. Ну, Збройні сили – це і є, ну, зріз суспільства. І в ньому є, звісно, хлопці чи дівчата, які мали терміни. В мене був особисто там родич, який, ну, якого було 2 строки, він зараз з пораненням ну, лікується, але мріє повернутися знов і воювати. Ну, це достойні приклади. Ну, скажімо, коли в тебе навіть були татуювання купола там і вся ця тюремна тематика, а плавно переходить в козаків, герби і таку націоналістичного характеру татуювання. Це свідчить про трансформацію. Це наша країна, ми маємо її захищати, і неважливо, ну, там, з Ну, доля по-різному, скажімо, до нас ставиться, і ну, тут ну, годі говорити про те, що якщо ти був засуджений, то ти якийсь не такий. Тому welcome, тут раді. Тут головне попасти, ну, сформувати нормальну команду, нормальний колектив, пройти тренування, злагодження з суміжними підрозділами і так далі. Оце ключова історія, але це задача вже підрозділів налагодити цей процес. А хвилюватися за те, що там будуть якось по-інакшому ставитись, ну, цього нема. А так само, якщо там сидіти умовно ще там 3-5 років, то можна нормально подвіжувати тут.
От, до речі, про злагодження. Хочеться запитати вас, яким чином проходять, як взагалі відбувається відбір, хто може там приймати участь так, у бойових діях і взагалі бути бійцем, хто не може, комусь же говорять ні. Правильно я розумію? Це ж не всі люди, які хочуть і виявили бажання, вони можуть піти до війська.
Ну, звісно, теж.
І от як відбувається відбір кандидатів і які критерії відбору саме там існують? Тобто з чого починаємо і як вирішується, що ця людина може продовжувати свій шлях життєвий у війську?
Ні, ну, перш за все, це, вибачте, ну, фізичний стан. Якщо в тебе там десятки захворювань і, ну, вони прогресують, ну, вибачте, нам потрібно воювати, а не, ну, там, не займатися лікуванням, да, це можна паралельно. Ну, тобто треба бути здоровим. Це перша позиція. Друга позиція буде, ну, окрім бажання, далі базова загальна військова підготовка, на ній вона там триває до 45 днів. За цей час, повірте, багато хто, ну, скажімо, ну, проявиться, або зможе він далі йти, або не зможе. Якщо не зможе, то, на жаль, повернеться назад. Тобто, якщо є бажання і нормальний фізичний стан, то, ну, понятно, що ми не всі ідеально здорові, але принаймні той стан, який дозволить, ну, є ж лікарі, все це, ну, проходяться комісії і так далі. Ну, і відповідно, ну, якщо нема протипоказань, то далі тренування, далі після БЗВП вже злагодження в рамках підрозділів на своїх полігонах, вже ближче до лінії бойового зіткнення і Ну, своя підготовка бригадна відбувається. Тому там вже інший фільтр буде, і в залежності від того, чи проходиш ти його, чи ні, і далі рухаєшся, скажімо так. Процес, ну, логічний і простий.
Хотілося б ще вас запитати про саме психологічну адаптацію, адже деякі люди, які зараз знаходяться за ґратами, так, і вони думають над тим, чи варто, чи не варто. Деякі з них переживають, напевно, про те, що от прийду я, вони дізнаються про моє минуле, і почнеться там, я не знаю, ну може булінг, або якісь образи, або ще щось.
І що?
Тобто, яким чином вирішується це питання і саме от психологічна адаптація таких людей, чи є вона, чи її не потрібно у цьому середовищі?
Ти потрапляєш, знаєте, в колектив, і далі все відбувається само собою, як, знаєте, в великій родині. Ну, звісно ж, в залежності від підрозділу. Є, звісно, там якісь і жарти, і приколи, це нормальна історія. Але саме ключовий, мені здається, вплив, ну, в застінках, він створювався ще в радянські КДБшні часи, і він має вплив однозначно, це кримінальний вплив і комунікація, що не треба воювати, це не ваша війна. Ну, такі російські наративи, які, типу, там не по поняттям, не по ще чомусь і так далі. От цей моральний бар'єр, можливо, більш важливіший для того, щоб зробити свій крок, ніж вже в підрозділі. Ну, не треба хвилювати, тут абсолютно є різні ребята з різним життєвим досвідом. Тому якщо ти нормальна, ну, людина в рамках там адекватності, да, там ти не вживаєш, ти ну, здоровий. Ми не кажемо вже про якийсь такий там патріотизм, який, ну, такий ярко, да, там виражений, що там всі, ну, як в 22-му році бігли, да, там вперед, вперед, вперед. Дуже сильно змінилося за 3 роки морально-психологічний стан навіть у нас, які з самого початку, або у хлопців, які з 14-го року. Тому цей морально-психологічний стан – це постійно динамічна історія. То є у нас успіх, ми радіємо, ми відбили штурм, це офігенні емоції. Ми там провалилися чи когось поранило, це інший морально-психологічний стан. І ти живеш вже в рамках підрозділу цими новинами і цими подіями і емоціями. Тому тут там про булінг чи інші речі говорити нема на це часу насправді. Ну, є постійна купа задач, щось копати, щось ремонтувати, щось десь поїхати, організувати і так далі. Ну, тобто, якщо, ну, звичайне життя, звичайне, не треба, ну, просто ти в формі. Да, і це вже настільки звично стало, що воно не відрізняється, в принципі, від попереднього. Тупо багато роботи, купа емоцій, <laughs> різних емоцій, але вони того вартують. Ну, якщо ти чоловік і тебе нормально виховували, що слабких треба захищати і боротися за справедливість, то welcome вперед до дій. А так відсидітися. Є ж багато насправді людей сидять зараз, просто, ну, от нас з вами слухаються, не слухають не за застінками, але в морально-психологічному стані гірше, ніж той, хто зараз за застінками. Просто всього боїться, всього страшно і так далі. Не треба боятися, треба битися, і тоді буде все добре.
Пане Сергію, хотілося б вас запитати ще про те, як показують себе такі бійці. Чи є у вас приклади позитивні, негативні, може, чи є у вас що розказати, яким чином вже, знаєте, вливаються вони в колектив, як воюють і взагалі як почувають себе, чи не жалкують, що зробили такий вибір?
Я не можу говорити за всіх, бо я, ну, безпосередньо не моніторив. Єдине, що бачив там в відео штурмових дій і так далі. Я можу сказати за от свого побратима знайомого, який служить в цьому батальйоні. Він став водієм, командиром відділення, і спочатку він був міхводом, він залітав на БТРі. Він на бехі, вибачте, він залітав на такі, ну, прям в тил ворога, ну, прям відважний, відважний воїн, незважаючи там на десятки років, які він провів в застінках, абсолютно безстрашна людина. Тому тут залежить багато від якості людей, ну, скажімо, і життєвого досвіду, да? А друга частина, звісно, від командування і задач, які вам ставлять командири. Тому я не думаю, що вони прям сильно відрізняються від звичайних підрозділів. Єдине, що, ну, в залежності, ну, як правило, це штурмові загони, да, відділення, там, полки, батальйони. Ну, і там, відповідно, інша підготовка, не така, ну, як там у звичайних стрілків, тому що треба постійно боротися зі страхами. І коли, ну, а там, повірте, достойні інструктори, нормально готують, тому страхи залишаються позаду, і нормально хлопці штурмують, принаймні те, що я бачу з відкритих джерел і комунікації зі своїм побратимом в цьому батальйоні, абсолютно там всі командування в захваті, вони навіть не очікували, що, ну, можуть люди себе так поводити.
А чи є механізми для надання другого шансу, наприклад, людям? От прийшла людина, не відразу зрозуміла, куди вона попала, так? І, наприклад, щось відбулося таке, і є вибір або залишати цю людину, або повернути її там, де вона була щонедавно. Тож, чи є якісь механізми, які ось це регулюють поведінку, ситуацію, взагалі взаємодію з іншими бійцями, чи на загальних умовах це відбувається?
Це відбувається на загальних умовах. Ну, тобто, якщо ти підписав контракт, то вибачте, ну, тут єдине, що теоретично ти можеш змінити потім підрозділ після того, там, які ну, певний час відслужити, якщо там не склалися відносини. Але точно, ну, там, мені там щось не сподобалося, я пішов назад. Ну, такої історії, вибачте, нема. Такої історії немає у будь-кого. Ну, тобто, треба розуміти, що це серйозний крок, і ми, як, ну, там, думали, що це там ми зараз там рік, два, три, потім ми поїдемо до родин додому. На жаль, це довгий шлях, і тут подобається, не подобається, треба воювати, працювати, і ворог нас не питає, саме ключове. Ну, треба адаптуватися. За всі юридичні моменти я вам не скажу, тому що я їх не аналізував і не досліджував. Але ті, хто комунікують зараз і набирають, ну, рекрут, який їздить по місцях позбавлення волі, вони все це пояснюють, які є, ну, скажімо, пункти А, Б, В, ну, окрім основного.
Наскільки, на вашу думку, зараз якісно проводиться робота саме з такою категорією людей?
Ой, ви знаєте, це складне питання, тому що є загальна, умовно, провалена мобілізація, і вона більш широка, більш комплексна. Да? Там ворог тут постарався, наші перегиби є відверто на місцях там і недовіра певна, да? Але в той же момент ми ну, скажімо, на лінії зіткнення потребуємо людей. І відбувається оцей розрив, який ми не можемо, ну, скажімо, ніяк розуміти, тому що ми не працюємо з цією категорією, да? Ми не працюємо з рекрутами, чи тими, хто зараз на БЗВП, чи ті, хто зараз тільки йде в військкомат, там, чи ті, хто знаходяться в місцях позбавлення волі. Тобто там, ну, треба попередньо дослідити, подивитись, який підрозділ, ну, в який підрозділ є можливість попасти, можливо, є якісь знайомі, вийти на цих знайомих, перепитати. Це сама нормальна комунікація. Ми, ну, безпосередньо от набираємо ну, за себе, за наш підрозділ можу сказати, там в безпілотний батальйон наш, ми їздимо по так званим, ну, учебкам, навчальним центрам. Да? І дуже складно людям обрати, в який підрозділ їм, ну, віддати, якому підрозділу віддати перевагу, тому що бригад купа, люди не розуміють, що таке батальйон, що таке полк, що таке рота, взвод, бригада, армія, корпус, каша, чесно. Ну, це треба там не полінитися, погуглити, подивитися YouTube, дуже багато інформації. От ми їздимо таким, ну, машиною, в якій всередині купа моніторів, є ноутбуки з симуляторами, і люди безпосередньо вже, ну, там є купа інформації всередині відео, великі, ну, там колонки, звук і так далі. І люди вже приходять безпосередньо на навчальних центрах, беруть ці пульти, тренуються, подобається їм, є моторика, нема моторики. Тобто ми вже <laughs> безпосередньо, наш рекрутинговий підрозділ батальйону безпілотних систем безпосередньо йде на цей, ну, типа, якщо ви не йдете до нас, ми йдемо до вас. На жаль, такої функції у нас потрапити в місця позбавлення волі немає, але це, ну, як правило, наші штурмові батальйони і мехбати, там займаються там цим рекрутингом вже бригади. Але інформації про підрозділи багато, знайомих точно багато. Тому виходьте на знайомих, комунікуйте. Ну, якщо зараз хтось нас дивиться, хто хоче в безпілотні системи, то welcome, знаходьте ББС 110 і долучайтеся до нас, тому що ми зростаємо, масштабуємось, і взагалі безпілотна тематика дуже актуальна. Але що стосується безпосередньо штурмових дій чи На роботи піхоти дійсно потребуємо людей, тому що росіяни нас тут переважають. І в чому фішка, що вони нащупали, скажімо, цю, ну, скажімо, їхню противагу. Але коли нас буде достатня кількість виставлена на позиціях, і ми будемо нормально стояти, то буде менше втрат з нашого боку, буде менше поранених і, відповідно, менше ми будемо втрачати, перш за все, людей. Тому що навіть якщо хтось дивиться зараз там мапи Діпстейту чи інші мапи, дивиться, от ми знов там десь відкотилися, знов втратили якесь село там, чи посадку, чи позицію і так далі. Да, дійсно, це боляче, це неприємно. Але наша задача, і ну, ми воюємо, вибачте, з країною там в 10 разів більше і з потужною, ну, в багато разів. Тому наша задача наносити максимально втрати, навіть і розмінювати ці клаптики землі зруйновані на велику кількість ворога. І чим більше ми їх перемолимо, тим, ну, скажімо, вони видихнуться і, скажімо, в певний момент зупиняться. Тому тут вклад потрібен кожного, хто може йти воювати, чи хто може допомагати війську, чи хтось, ну, тобто абсолютно вся держава і весь народ має бути, ну, дотичним до цієї війни, навіть попри те, що ми там десь втрачаємо якусь позицію. Це не критично. Ми, ну, колись ворог був і під Києвом, але в кінцевому підсумку спрацювало це все так, що вони відкатилися назад. Тут така сама історія. І треба боронити державу, і треба боронити власний дім. І якщо ми зможемо їх зупинити на кордонах Донецької чи Харківської області, Херсонської, відповідно, ну, армія їхня може врешті-решт там забуксувати і нікуди не рухатись. Їм буде складно, і вони нарешті дійдуть до рішення, що, ну, напевно, все, ну, ми не можемо нічого зробити. І відповідно будуть нормально вже домовлятися про те, що вони, ну, і розуміти, що вони не можуть. І тоді без змісту буде відправляти іскандери, пташки і шахеди на міста наші, на Київ, на Дніпро, на Суми, тому що, ну, вони врешті-решт зрозуміють, що це не має ніякого змісту. А для цього ми маємо бути єдиними, міцними, і той, хто ще вагається, йти до нас в лави Сил оборони, не вагайтесь, рухайтесь. Ті, хто не можуть воювати, мають допомагати. І в цілому ми маємо бути єдиними, тому що ворог у нас великий, на жаль, не повезло нам з сусідом, але ми, врешті-решт, маємо це зупинити і не залишати це дітям.
Дякую, дякую за ваш коментар. Дякую, що долучилися до ефіру. Розказали, яка ситуація зараз з колишніми засудженими в лавах ЗСУ, як вони воюють.